Набір для творчості. Тут будуть різні фарби та спрейчики, також будуть маркери для текстилю. Наприклад, буде ось такі три наборчики, це такі спрейчики йдуть по 100 мл, 4 різні кольори тут будуть. Таких будуть три упаковочки. Будуть маркери для текстилю. Тут можна і на футболочках малювати, і на різних сумочках, і на наволочках. Ось так вони виглядають. У подарунок до цього лоту будуть йти 10 різних сумочок. І як це малювати? Берете ось такий маркер. Для діток дуже зараз зручно, особливо літом, якщо хочете, щоб чимось займалися, так гарно вони малюються. Потім даєте їм трохи підсохнути, і у вас такий креативний виходить свій шопер унікальний, якого не буде ні у кого. Таких буде упаковочки дві, і таких упаковочок буде 7. Отакі от йдуть маркери. Тут їх по 10 кольорів, так? По 10. Будуть 5 упаковочок ще ось таких от фарб, по 4 такі маркери по 25 мл. Будуть також з такими блискітками два наборчики, можна також на футболочках малювати. Ось такі будуть 3D фарби. 61 гривня за упаковочку. У лоті їх буде 22 упаковочки і 10 шоперів у подарунок. Ціна такого лоту 1350 гривень. Замовляйте у наших менеджерів, посилання у шапці профілю.